Добрий день, шановне товариство. Як я анонсував раніше, сьогодні хочу проінформувати вас про деталі звільнення директорки Медвинського ліцею. В травні на 43-й сесії Медвинської сільської ради було прийнято рішення щодо змін до місцевого бюджету, згідно з яким було затверджено фонд оплати праці педагогічним працівникам громади до кінця року та визначено надбавку на рівні 10%. Відповідно до цього рішення, керівники закладів освіти видали свої накази, щоб бухгалтер відділу освіти змогла здійснити виплату зарплати, окрім Наталії Гончар. Замість видачі наказу, пані Гончар, підтримувана деякими депутатами Медвинської сільської ради, вочевидь навмисно створила ситуацію з невиплатою зарплати. Колективу учителів розповіла одну історію, частині батьків розповіла іншу історію і свідомо пішла на створення конфлікту, щоб заробітна плата педагогічним працівникам Медвинського ліцею не була виплачена своєчасно. Використовуючи при цьому лист Держпраці та під начебто благородним приводом вимоги збільшення надбавки до зарплати не 10%, а 20%. Звісно, і Наталя Володимирівна, і ті депутати, які надавали їй таку рішучу підтримку, прекрасно знали і знають, що згідно рішення 43-ї сесії надбавка затверджена на рівні 10% і ніяк інакше. Але це їх не зупинило, бо брехня, маніпуляції, шантаж, підбурення, залякування, перекручування фактів, виливання купи інформаційного бруду на опонентів та на жителів громади – ось їхня зброя, і вони надіються, що вони непереможні. Але правда завжди перемагає. Я вже не кажу про моральну сторону такої спланованої акції. В той час, коли наша держава і народ ведуть таку важку боротьбу, коли грошей на все не вистачає, коли навіть певним категоріям військовослужбовців сьогодні дещо знижені надбавки, коли учительська спільнота нашої громади, громад Білоцерківщини і всієї України знизили ставки доплати до 10 і навіть до 5%, пані Гончар, як я вже казав, підтримувана деякими депутатами, ввела в оману колектив та частину батьків, зайнялась шантажем відділу освіти і свідомо пішла на порушення трудового й іншого законодавства. Звісно, відділ освіти надав чисельні письмові офіційні роз'яснення колишній директорці Медвинського ліцею, провів ряд зустрічей, щоб достукатись до її бодай совісті, але вона відмовилась видати наказ на нарахування заробітної плати вчителям громади.
повідомивши, що видача такого наказу з її сторони неможлива. Я особисто зустрівся з Наталією Володимирівною, з представниками трудового колективу. Але, як бачите, всі роз'яснення були пропущені повз вуха, проігноровані. За законом та існуючим колективним договором невиплата або несвоєчасна виплата зарплати – це грубе порушення законодавства про працю. Отже, діючи в межах наданих повноважень сільського голови, згідно з Законом України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись Законом України про повну загальну середню освіту та Кодексом Закону про працю, директорку ліцею було звільнено, після чого стало можливим нарахувати і виплатити зарплату, що негайно і було здійснено, але строго в межах затвердженого депутатами Медвинської сільської ради фонду оплати праці, зокрема надбавки за престижність у розмірі 10%. Мені по-людськи шкода пані Гончар, що вона була втягнута в таку морально низьку провокацію із відому та за підтримки депутаток Асєєвої, Брагіної, медійній підтримці депутата Спесивцева, і простежується зв'язок, який може свідчити про те, що своїми діями вона залишила колектив без зарплати, чим, звичайно, викликала певне обурення і у колективу, і у громадськості, звернувши усю відповідальність на начальнику відділу освіти чи ще будь-кого, крім себе. Прикро, що всю історію втягнутий ліцей і наша громада, і що відбувається така брудна маніпуляція в нашій спільноті. Особливо у воєнний час, час єдності задля спротиву зовнішньому ворогу. Отже, хронологія подій та про роль кожного із учасників цього дійства. 15 травня депутатками Брагіною Асєєвою було нанесено візити, як вже це робили неодноразово раніше, без попередження, прикриваючись депутатським мандатом до начальниці відділу освіти, щоб зняти чергове відео в стилі мобінгу, на якому ж самі ж вони почали обговорювати звільнення директорки та виклали це відео в мережу. Через 2 дні, 17 травня, депутатка Брагіна виклала в мережу копії офіційних документів за підписом пані Гончар, її пояснювальну записку начальницю відділу освіти. Необхідно дізнатися, як ці документи до них потрапили. Публікація з'явилась у пані Брагіни на сторінці та в групі Medvin Life, контрольованою паном Спесивцевим.
Отже, сама по собі ситуація, коли йде таке втручання в роботу виконавчого органу місцевої влади, коли йде тиск на начальницю освіти, розповсюдження пліток про нібито звільнення директорки ліцею, потім цілеспрямовано викладаються офіційні та конфіденційні документи в мережу на власних сторінках і на сторінках у Фейсбук депутатів, не могли не привернути мою увагу. А далі, по зростаючій, почало відбуватись наступне. Під цими дописами почали з'являтися коментарі від начебто обуреної громадськості. Цікаво те, що самі ж коментатори і теж почали писати про звільнення директорки. Коментарі супроводжувались емоційними оціночними образливими судженнями, направленими на особистість керівниці відділу освіти. Заклики про організацію бунту містили багато бруду та брехні. Те, що ці коментарі, попри правила депутатської етики власників сторінок ресурсів і правил групи Медвин Лайф про заборону таких коментарів, не видалялись, це доказ того, що це робилось навмисно. Але 17 травня ще не було зрозуміло, для чого саме нагнітається такий негатив. Далі депутатка Брагіна та депутат Спесивцев публікують пост про закупівлю плити в ліцей, який містить жахливу маніпуляцію, яка повинна викликати сумнів у людей в прозорості здійснення закупівлі цієї плити. І відразу так само під публікацією починають з'являтися знову такі обурливі коментарі, як правило, одні і ті ж ображеної в лапках громадськості. 18 травня депутатка Брагіна знов публікує копію документа наказу начальниці відділу освіти, вишукуючи там бодай технічну помилку. І знову з'являються упереджені коментарі щодо зменшення надбавки вчителям. А в цей час, у період з 15 травня по 5 червня, серед частини населення громади певними особами розповсюджується хвиля закликів щодо бунту, бо нібито директорку хочуть звільнити і нібито безпідставно. Рекомендації, кому куди йти, хто і що з ким буде робити, та ллють і ллють багато бруду. Чим більше, тим краще. Те, що ми з вами побачили, свідчить про чітко сплановані дії, які важко назвати як випадкові. Звісно, поки не усі учасники на видноті, дехто ще в тіні, але це питання часу. Тому я хочу особисто звернутися у першу чергу до кожного жителя громади і попросити вас не вірити фейкам, брехні певних осіб та не брати участь у їх маніпуляціях. Ми не дозволимо цим людям шкодити розвитку громади і громадській злагоді.
Я, як голова і працівники місцевої влади, діють чесно і прозоро, завжди готові відповісти на усі ваші питання. Окремо звертаюсь до освітян, особливо колективу Медвинського ліцею. Ми з вами на останній зустрічі домовились, що разом знайдемо вихід з цієї рукотворної кризи, і ми його разом знайдемо. Окремо хочу сказати батькам, наші діти як навчались, так і будуть навчатись. Тільки буде зроблене все, щоб навчально-виховний процес був значно покращений. Я звертаюсь до працівників сільради, установ і відділів нашої громади. Прошу вас ігнорувати усі деструктивні і брудні меседжі. Громада працює та розвивається завдяки вашій щоденній нелегкій роботі. Депутатському корпусу і членам виконкому я хочу сказати, не дайте себе ввести в оману чи залякати. Ми повинні пишатись нашою працею, нашою громадою. Згадайте, що було в нашій громаді, а точніше, чого не було. Та скільки всього нового і гарного з'явилося за останні роки, а ще скільки з'явиться. Ми будемо у двадцятці найкращих громад України. І наостанок. Переконаний, що озвучені щойно і інші факти потребують не тільки морально-етичного і управлінського розгляду. Тому я буду звертатись у правоохоронні органи дати належну правову оцінку. Слава Україні!